Привіт, друзі! Сьогодні до нас прийшов на сервіс е, такий от пристрій, а саме Starlink роутер. Його модель U T R двісті одинадцять. А причина полягає в тому, що була, був перепад скачок напруги і е, пристрій просто перестав вмикатись. Як же ж його розібрати? Перше, на що потрібно звернути увагу, це те, що тут скляна поверхня. Ми вже його розібрали, зараз просто розкажу як. Скляна поверхня, корпус пластик, тут нічого ми демонтувати не маємо. І дана скляна кришка приклеєна до корпуса герметиком. Для того, щоб його зняти, ніякий прогрів, ніяким феном вам не допоможе. Одним із варіантів це є плівка або ліс, або жилка. Металева типу струна, якою можна ось і зняти, завести.